Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Кажуть про те, що типу Пєсков сказав, що Путін буде приймати парад перемоги по відеозв'язку. Знову ж таки, інформація поки не підтверджена, бо я і поки що вона не тиражується.
Ну да.
Оце, знову ж таки, це нас...
Ну, віриться все складно, але якщо це вже так, то, звичайно, я думаю, йому дуже важко буде навіть їхньому лохторату далі впарювати, що все йде добре, що вони наближаються до їхньої перемоги. Якось воно занадто вже буде навіть для їхнього лохторату очевидно, що бункерний дід просто боїться навіть вийти на трибуну Мавзолея. От тому що славна аналоговнєтна російська ППО не здатна прикрити не те, що всю Росію матушку, а не здатна прикрити навіть одну червону площу в Москві. Ну, окей.
Ну, мене нашошорило те, що от в цій новині, та така, знаєте, формулювання, от я Маші теж казав, та формулювання в зв'язку зі щільним робочим графіком. 9 травня, парад перемоги,
Ну так, поки
Ну,
щільний робочий графік.
виглядає
з іншого
Це
трохи дивно,
боку, не скажуть же вони через те, що він наробив штані.
виглядає...
Ну як би, ну тут, ну нельзя.
бо чемоданчики переповнені.
Але мене трошки інше дивує. Ну, в них же ж ніби там ціла батарея двійників є для таких от ситуацій. От, щоб стояти на трибуні Мавзолея і приймати на себе дрони. А дід тим часом сидітиме, може, взагалі далеко не в Москві.
Ну, коротше кажучи, інформація поки не перевірена зовсім, на жаль, да.
От, ну, але
От, дивимося, яким чином вона буде розвиватися, чи буде.
фактично вже сформувався такий, скажімо, суспільний запит на цей контрнаступ. От насправді, який ще й некоректно називають, це абсолютно не контрнаступ.
Ну, це наступ, так, наступальна операція.
Да, це наступ, причому це ціла наступальна кампанія. Це наступальна кампанія, розрахована на все літо цього року, от, і яка, ну, при хорошому для нас перебігу має дати дуже значні, скажімо, здобутки. От, але хоча ще ніхто не дає гарантії, що нам це вдасться, але ми це будемо пробувати. Зокрема, тому що варіантів не пробувати в нас нема. От, але так от, мало того, що в нас тут перегріте інформполе, і чим далі люди від війни, от чим менше їх особисто, скажімо, контакта із фронтом, із там, скажімо, з тими, хто зараз готується до цього наступу, тим більше саме оцього, знаєте, вболівальницького очікування. Знаєте, як ото сидять перед телевізором з півасиками і кричать «надо гол, надо гол». Ну я розумію, що надо, ну піди забий. От, власне, якщо комусь дуже вже не терпиться в контрнаступ, нагуглити адресу найближчого військкомата займає рівно хвилину. От, але ж ні, частина суспільства, не все, але частина суспільства фактично формулює десь так. Мало того, що ЗСУ настільки добре воює, що люди змогли просто не відчувати на собі реально цю війну. От ми з вами фактично зараз живемо в, ну да, час від часу повітряні тривоги щось нам там нагадують. Але в принципі ми живемо майже як в мирний час. Це тому, що наші хлопці і дівчата там прекрасно виконують свою роботу і кожного дня жертвують собою. Але через це в частини людей створився такий, знаєте, ніби от скучили за переможними переможеньками. От подайте нам переможні переможеньки, давно вже щось не було.
От, так, але ладно в нас, ми це зараз намагаємось якось людям пояснювати, гасити це діло. Але, на жаль, щось схоже, тільки ще з трошки більш критичним на нас поглядом, сформувалось у західному медіаполі. А там це взагалі звучить приблизно так. Ну ми в вас вже стільки інвестували, наші платники податків хочуть побачити результати. Оце факт, це вже, ну, ледь не прямим текстом нам висловлюється. І нам важко пояснити їхнім платникам податків, що те, що вони інвестували, це нібито багато, але це набагато менше, ніж насправді потрібно для тих задач, перед якими ми стали, скажімо так. От, і нам вже прямо пояснюють, що у нас вузьке, скажімо, вікно можливостей, що якщо до осені не буде якихось яскравих результатів, то допомога буде зменшуватись. От, і це насправді найсерйозніша проблема. Але все ж таки вікно до осені – це не найближчі пару тижнів. Все ж таки, я думаю, що керівництво ЗСУ буде вибирати той час, коли все ж таки, ну, ідеального часу не буде, ідеальних умов не буде ніколи. Але коли вони все ж таки будуть найбільш ближчі до ідеальних з того, що можливо. І поки що в межах, наприклад, найближчого там місяця, час точно працює більше на нас, ніж на орків. От тому чим пізніше цей наступ почнеться, тим більше шансів, що він буде успішним, якщо так дуже спрощуючи.
Мы не можем наступать, а только наступление дает победу на поле боя.
Крим тимчасово окупований, дрони літали, скаржаться там у пабліках місцеві колаборанти і окупаційна адміністрація, щонайменше з десяток дронів десь було, принаймні такі повідомлення є. Хвалиться російська ППО, що позбивала над Кримом аж 3, де 7, незрозуміло. Що зараз там відбувається, можемо ми аналізувати?
Відбувається підготовка до українського наступу. Ці дрони з великою ймовірністю, знову-таки в мене інформації немає, більше схожі на розвідувальні, ніж на ударні дрони, тобто щупають, шукають місця зосередження техніки, живої сили, палива, а вже після того по ним наносять вже більш ефективні удари, ну, тими самими ударними дронами. По Криму вже били багато разів. Це був і аеродром Бельбеку, це був там склад палива в Севастополі, там по Тамані били. І все це, вочевидь, указує на те, що, знов-таки, не хочу там робити якихось прогнозів, але готуються для того, щоб зробити так, щоб на південному напрямку у ворога не було боєприпасів, не було палива, рушити їхню логістику. І коли ми кажемо про Росію, то зона дії українських безпілотників, звісно, я не маю відношення там до цих запусків, не знаю, хто робить ці запуски цих безпілотників, але суто теоретично вони можуть летіти на 1000, навіть більше кілометрів. Ну, тобто це величезна відстань від кордону. Якщо там, уявити, що вони, скажімо, з Сумської області запускаються, то вони легко можуть долетати до Москви і навіть за Москву можуть долетіти достатньо дуже глибоко вглиб території.
Тренд є, тенденція є. Вибухають там Севастополь горить, ну це знов таки, це тимчасово окупована територія, Тамань горить, ну це вже чиста територія Росії, там в Брянській області були вибухи на нафтобазі. Ну, тобто всі цілі, які тільки можна, по ним будуть працювати. Причому ми бачимо, що це відбувається так нібито хаотично, але тут ціль цих ударів, хаотичності цих ударів, для того, щоб росіяни не змогли підготуватися, не могли перекидувати ППО, не могли розуміти, що відбувається. Бо їм з засобами ППО треба прикривати, ну, просто величезну територію, на величезних відстанях. І всі свої бази, всі свої пункти там, всі там, де боєприпаси знаходяться і так далі, все засобами ППО прикрити, ну, теоретично навіть можливо.
Понимаю, насколько все сложно, и с каждым днем все сложнее.
Війна розпочалась, така вже пряма агресія Росії у 2014 році. І коли ми відповідаємо на питання, скільки продовжиться, ми ж маємо розуміти, про що ми говоримо. Конфлікт різної форми і різної ступені інтенсивності буде продовжуватись дуже довго, аж до української перемоги. Інакше іншого способу у нас немає зберегти державу, країну, людей. А от конфлікт збройний от такої інтенсивності, як це зараз відбувається, це можна тут різні прогнози робити. Я не прибічник робити прогнози там по військовій частині. Я тільки можу сказати, що я не бачу не тільки на зараз якоїсь готовності встановити мир там з боку Росії. У них є готовність заморозити саме зараз конфлікт, підготуватись далі і вдарити знову. Тобто, в принципі, якщо говоримо про мир, то треба зразу запитувати тих, хто про це говорить, а про який мир ви говорите? Тобто дехто використовує sustainable peace, тобто такий сталий мир, і після якого не буде далі подальших спроб. Так от, на такий мир Росія не готова, вони чітко вказують на бажання залишити за собою вкрадене, і не тільки вкрадені заводи, вивезені в Росію, ту ж саму атомну електростанцію в Запорізькій області. Тобто вони хочуть ще і забрати території, і на інше не погоджуються. Тому в таких умовах, очевидно, тут говорити треба про досить довгий період, але цей період залежить від консолідованості І зусиль і тиску на Росію зі всіх боків, і військового, і санкційного, і економічного, і політичного. Тобто всі ці фактори, і насамперед мотивація, готовність, консолідованість українського народу, влади і Збройних сил України або Сил оборони, оце все може дати результат. Ніхто вам сьогодні не скаже, скільки навіть буде тривати цей такої інтенсивності конфлікт. Це все залежить від багатьох чинників.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.